Вітаю вас, друзі! Учора на так званій Росії сталося дещо, за що, як кажуть росіяни, їм чомусь соромно.
Мне сегодня <clears throat> стыдно за те события, которые произошли.
Вони навіть не хочуть казати, що саме сталося. Вони кажуть, якісь ті події, якісь там мітинги, протести, але насправді це називається погром, антиєврейський погром на так званій Росії у Дагестані.
Вот автобус евреев. Вот они все.
Я дагестанец.
С какой целью сюда пришел, братишка?
Я за еврейцами.
Я дагестанец.
Російська пропаганда у ступорі. Вони не знають, як це пояснити, хоча саме російська пропаганда росіян проти євреїв і накручувала. І дуже цікаво виходить. Росіяни постійно звинувачували українців у нацизмі, а тепер на території так званої Росії антиєврейські погроми.
Мы дождемся возрождения нацизма в, в глобальном масштабе. Ужасно просто.
Думка самих росіян щодо цих подій дуже розділилася. Одні категорично підтримують, інші наче як не підтримують, але розуміють дуже добре погромщиків.
Я не могу сказать, что я нахожусь под глубоким непониманием того, что я вижу. Я понимаю людей, которые протестуют.
Ну а треті виступають і проти євреїв, і одночасно проти дагестанців, і готові проти них воювати.
Вот против таких воевали в Сирии. Я просто на секундочку напоминаю.
Це дуже серйозна подія, і вона, скоріш за все, матиме негативні геополітичні наслідки для так званої Росії. Антиєврейські акції на так званій Росії почались кілька днів тому. Спочатку у Дагестані шукали євреїв у одному із готелів, а учора шукали у аеропорту.
Я вам честно говорю. А где они? Куда, в какую сторону ушли?
Дуже злий антисемітськи налаштований натовп учора прорвався до аеропорту Махачкали і захопив його. Вони планували знайти у літаках євреїв, щоб їх вбити.
На борт, быстро все на борт! На борт, быстро все на борт!
Росіяни-дагестанці формували делегацію для того, аби оглянути літак, але, здається, вони всередину так і не потрапили.
Мы сидим до сих пор в самолете, и нам подают только воду. Да, дети плачут, мы голодные, уже очень плохо становится.
Тому вони переключилися на автобуси і стали перевіряти пасажирів автобусів, шукаючи тих самих ненависних євреїв.
Проверяем машины, останавливаем паспорта, документы. Одну проверили, это вторая пустая.
Євреїв вони так і не знайшли, але знайшли переляканих росіян, які повернулися з Ізраїлю.
Четверо нас, мы на лечении были с детьми.
І ще одного чоловіка вони знайшли, оточили, збиралися влаштувати над ним розправу, але це виявився узбек.
Учора світ вже вкотре побачив справжнє обличчя так званої Росії. І що дуже показово, коли погромщики вривалися до аеропорту, поліція спочатку їм практично не перешкоджала. Один із поліцаїв ще вибачався перед погромщиками, бо він діставав пістолет.
Очень плохо, что государственные органы Республики Дагестан не могут с этим справиться.
Розібралися, наче як із ними пізніше, якусь частину погромщиків затримали, але насправді ситуація заспокоїлась тільки тому, що вони не знайшли євреїв. Але оця ситуація показала декілька дуже цікавих моментів. Коли у Дагестані були протести проти мобілізації, то виходили тільки жінки, і поліцаї місцеві їх били, а чоловіки боялися вийти. А коли треба було їм знайти євреїв, щоби влаштувати погром, то вони спокійно повиходили. І ще що показово, поліція практично нічого не змогла зробити. Тож якби росіяни справді хотіли протестувати проти війни, вони могли б робити це ефективно. Просто вони не хочуть, у них немає такого бажання. Тим не менш, ситуація показала, що російська влада у такі критичні моменти абсолютно паралізована.
О чем мы будем дожидаться, когда такая же толпа под этими же предлогами в центре Москвы власть свою будет устанавливать?
Ну і власне, навіть якщо Нетаньягу потім захоче мати партнерські відносини із Владіміром Путіним, це викликатиме серйозну опозицію у Ізраїлі.
На весь мир показали эти кадры из Махачкалы. Сейчас крутят весь мир. Это будет завтра, послезавтра и далее везде.
І справді, провідні світові медіа написали про цей погром на так званій Росії. Росіяни зробили собі просто прекрасну рекламу, але фашисти усе одно євреї.
А чем мы лучше, чем вот эти фашисты, сионисты, тот же Израиль, чем мы лучше их?
Один із головних кадирівців взагалі не розуміє, як так сталося. Для нього це загадка, особливо після антисемітських заяв Кадирова.
Конечно, некоторые действия, которые вот я увидел на этих роликах, они меня очень сильно удивили.
Вай барт хила ца дуьту. Жуьгташ даимана дон пайхамар заманахь дуьйна даиман Делан самар дуьхьал хилла ма бу уьш дон.
Але, звісно, головними винуватцями виявились саме українці. Про це написала і Собчак, і розповіли інші пропагандисти. Вони ж так не хотіли організовувати погром. Вони взагалі були проти цього, але кляті українці узяли їх і змусили.
А именно там прозвучали призывы через украинские сетки к выходу людей на митинги.
Пропагандисти сьогодні вранці розбирали оцю ситуацію і цитували слова президента України.
Это часть массово распространенной в России культуры ненависти к другим народам, э, пропагандируемая государственным телевидением, экспертами и властью.
Тільки пару днів тому Скабєєва на російському федеральному телебаченні насміхалася із євреїв і казала, що вони не мають права на свою державність, але це виявляється усе неправда.
Это все равно, что если бы современные итальянцы, допустим, начали массово эмигрировать в Испанию, в Германию или во Францию, в любые другие страны Европы и провозглашать там свое государство.
Вот очевидно же, да, что это ложь. Для каждого гражданина нашей страны вот очевидно, что это чистейшая ложь.
По-моему, у Гитлера тоже была еврейская кровь. Самые ярые антисемиты, как правило, евреи.
Ні-ні ні, що ви, ніколи російські посадові особи не робили антисемітських заяв, ніколи на російському телебаченні не було антисемітських заяв. А те, що іще учора кремлівський пропагандист Олександр Коц написав, що якщо ви хочете вбивати євреїв, то поїдьте у сектор Гази або нападіть на Україну, то це також неправда. Це все фейки української пропаганди. От в Україні точно нацисти.
Первый бенефициар того, что случилось э, в Дагестане, это, э, это фашистская украинская.
Отож, за версією російської пропаганди, ніякого погрому чи спроби погрому не було, були якісь події, якісь незначні мітинги. І у цьому насправді винні насамперед українці, бо вони фашисти, і ще самі євреї, бо вони також фашисти. Головне, що росіяни святі, але їхня святість їх чомусь не рятує від ударів у тимчасово окупованому Криму. Окупанти повідомили, що спочатку літали якісь невідомі добрі безпілотники, і це був тільки початок.
Проверяют, где же находятся позиционные районы российской П В О.
І перевірили, цієї ночі було завдано ракетного удару по російському зенітно-ракетному комплексу у тимчасово окупованому Криму. А вже сьогодні вдень знову туди щось почало прилітати. Наслідки уточнюються, будемо стежити. Тим часом на фронті працюють дрони камікадзе, на які видавали кошти. І воїни одинадцятої бригади Національної гвардії спалили ними російський танк Т дев'яносто. А ще воїни сорок шостої бригади підрозділ «Гаруда» спалили танк Т вісімдесят. І ще деякий час тому козак на ім'я Марк, якому виповнилось тоді дванадцять років, закупив на свій день народження три дрона камікадзе і також передав їх на фронт. І у цієї історії є продовження. Тактична група «Адам» відпрацювала цими дронами і знищила російську М Т Л Б, яка перевозила особовий склад. Вона вщент повністю згоріла. Будьте як Марк, допомагайте силам оборони України. Слава морській піхоті, слава кожному та кожній, хто захищає Україну. Подяка кожному та кожній, хто допомагає силам оборони України. Ваш внесок величезний, і продовжуйте й надалі підтримувати українське військо.